Через тиждень у нас буде дуже радісна, святкова, благословенна подія. На наступну неділю буде водне хрещення. Святе водне хрещення, я скажу так. Друзі, я хочу трошки на цю тему поговорити. Хто буде приймати водне хрещення, деякі думки нагадати. Хто прийняв, нагадати, що ми зробили. Друзі, водне хрещення – це велика радість. Це дуже велика радість. Це велика радість для нас, для церкви. Тому що церква то як сім'я. Знаєте, в сім'ї, як народилася дитинка, то радість. От у нас недавно пару діточок понароджувалося, то радість. В сім'ї народилася дитина. Церква радіє, коли ще одна людина, вона духовно народжується, вона приходить до свого небесного батька. Церква радіє, тому що ми за це кожен тиждень молимося, читаємо Біблію і пробуємо людям розказати цю дорогу про Ісуса Христа, бо хочемо, щоб люди врятувалися. І коли церква бачить, що народжується життя, церква Ісуса Христа, вона радіє. Це велика радість, друзі. Це велика радість, я скажу, і для людини, яка посвячує Богові своє життя. Можливо, людина не до кінця це все розуміє. Я коли посвячував Богові своє життя, настільки переживав, що не встиг порадуватися. Це велика радість, тому що на протязі 10, 20, не 10, 20, 30, 60 років ти жив безбожним життям, ти був Божий ворог. І ось Бог тобі все простить і зробить тебе своєю дитиною, рідною, близькою до Його серця. Це велика милість, це велике щастя, немає більшої радості, друзі. Друзі, і написано в Слові Божому, що це навіть радість на небесах. Ангели будуть радіти. Ісус буде радіти, що Він недаремно помирав на хресті. Написано в 53 розділі Ісаї, на подвиг душі своєї він буде дивитися із задоволенням, він радий, що ще одна душа, ще одна душа рятується. Написано, ангели радіють, коли одна людина кається. Тому, друзі, в нас попереду дуже велике радісне служіння. Слава Ісусу Христу! За наших друзів, яких Бог дотепер врятував, зберіг. Друзі, життя втрачається в одну мить. На жаль. Ми думаємо, ми желізні і вічні. Життя, на жаль, втрачається в одну мить. Ось минулої суботи ми молилися за Юру, про якого говорив Богдан. Чоловік ішов просто додому і не дійшов. І помер, попав в реанімацію і там не допомогли.
І ще би міг пожити, і багато пожити, і точно нема у планах, що в цей день він піде із землі. Життя, друзі, втрачається. І якщо тобі і мені Господь продовжив життя і дав можливість з ним примиритися, це велика, друзі, радість. Це велике щастя. Знаєте, я коротенько хочу нагадати нам про водне хрещення, що це таке. Як людина примиряється з Господом. Знаєте, був такий благословенний чоловік Корнилій, Біблія про нього говорить в 10 розділі Дії апостолів. Дуже хороша людина, молилася, постилася, робила дуже добрі справи для багатьох людей. Отак, як на нього просто збоку подивитися, умнічка, молодець. І казалось би, ну то це точно буде спасенний. Диви, яка хороша людина. Бог бачив його добре серце і послав йому ангела, і каже йому ангел: позови апостола Петра, той розкаже тобі, як врятуватися. І от приходить Петро і починає розказувати цьому хорошому чоловікові Корнилієві, що прийшов на землю Ісус Христос, і гріхи людини вибачаються тільки жертвою Ісуса Христа. Все. Все. Я дуже часто привожу цей приклад, бо він наглядний. Якщо я вчора вбив одну людину, а завтра врятую 10, мені не відмінусують 10 мінус 1. І забудуть про вбивство. Ніхто не забуде. За 10 тобі скажуть молодець, а за один підеш в тюрму. Добрими ділами гріхи людини не покриваються. Тільки покаранням. Або твоїм, або покаранням Ісуса Христа. І от, друзі, велика милість, що вам Господь відкрив себе, дав зрозуміти, що не добрими ділами, не довгими і многими молитвами, а жертвою Ісуса Христа можна з нового листка почати своє життя, стати Божою дитиною. Це величезна Божа милість. Тому що, на жаль, у цьому світі дуже багато людей, говорячи про Ісуса Христа, так цього і не зрозуміли, і не розкаялися, і не посвятили Йому своє життя. І от, друзі, Ісус помер на Голгофі, Він може простити гріхи, зробити нас Божими дітьми, но Він від нас дещо чекає, щоб ми відвернулися від зла, щоб ми своє серце направили робити Його волю. І знаєте, коли таке відбувається всередині людини, це називається духовне народження. Хто так не народиться, не може врятуватися. Так сказав Ісус Христос в розмові з Нікодимом: хто не народиться свише, він не може врятуватися. Якщо людина вірить в Ісуса, говорить про Ісуса, але вона далі робить гріховні речі, вони їй подобаються, у неї немає якоїсь такої отвращення від того гріха, а вона не народжена згори.
І якщо людині противне вже гріховне життя, і вона хоче жити по-божому, вона народилася згори. Ця людина отримає спасіння. І от, друзі, коли таке стається, Господь каже, що це треба доказати, затвердити водним хрещенням. Водне хрещення, друзі, це таке, як піти до нотаріуса. Знаєте, я недавно ходив там по деяким юридичним бумагам, приходжу в певну установу, приношу їм договір. Вони кажуть, це просто бумажка. Допоки ви не затвердили її в нотаріуса, каже, це просто бумажка. Треба піти і затвердити. Друзі, водне хрещення – це печать. Це печать нашого договору. Я сьогодні хочу декілька думок сказати, наскільки серйозно Бог відноситься до обіцянок наших. От ми не можемо з Богом піти в нотаріальну контору. Но Бог дуже серйозно відноситься до обіцянки. Якщо людина дала обіцянку, Бог це сприймає як наш підпис, друзі, як нашу печатку. Тому написано, що не треба спішити, краще не пообіцяти, ніж пообіцяти і не зробити. Людина, яка пообіцяла Господові, вона підписалася. Вона підписується. І якщо вона не робить то, про що вона пообіцяла, вона обманщик перед Господом. Якщо я Миколові нічого не пообіцяв і я нічого не роблю, я його не обманюю. Но якщо я Миколові пообіцяв і я далі не роблю, то я вже обманщик. Друзі, у цьому світі люди дуже часто говорять і не роблять. І в нас складається думка, що іноді може така скластися думка, ну, сказав, ну, не получилося, ну, там, кажуть, слово дав, слово забрав. Но насправді для Бога дуже серйозно, Бог дуже серйозно відноситься до обітниць. Коли людина дала якусь обітницю Господові, Господь дуже серйозно до цього відноситься. Це підпис, це печать. Я хочу нам нагадати один приклад з Біблії, щоб ми побачили, наскільки це серйозно. Друзі, це буде книга Ісуса Навина, 9 розділ. Я прочитаю два віршика, 6 і 15. Історія говорить, йдеться про гаваонитян. Коли Бог вів ізраїльський народ у ханаанську землю, вів їх, щоб завоювати цю землю, гаваонитяни були дуже мудрі, вони зрозуміли, вони побачили, що з Ізраїлем є Бог, вони зрозуміли, що вони його не переможуть, і вони спробували хитрістю обманути Ізраїль. Вони взяли черствий хліб і кажуть, ми дуже-дуже здалека приїхали, ми не тут близько. Складіть з нами договір.
Пообіцяйте нам, що ви нас не знищите. Їм треба була тільки обіцянка. Ніякі папери, ніякі, не знаю, нічого. Тільки нам пообіцяйте, що ви нас не знищите. І я хочу прочитати ці два віршика, 6 і 15. Вони прийшли до Ісуса в стан ізраїльський у Галгал і сказали йому, і всім ізраїльтянам, ми прийшли з дуже далекої землі. Отже, укладіть з нами союз. Домовтеся, договоріться, просто пообіцяйте нам. І 15-й віршик. І уклав Ісус з ними мир, і ухвалив з ними умову в тім, що Він збереже їм життя, і поклялись їм начальники громади. Прийшли гаваонитяни, кажуть, просто пообіцяйте нам, нам цього досить. І вони перед Богом дають обіцянку, ми не будемо робити шкоди цій землі, цим людям, ми обіцяємо. Потім складаються обставини так, що вони розуміють, що ці гаваонитяни їх обманули, але вони дали перед Богом обіцянку. І от приходить багато років, це все вже забули, уже пройшли багато поколінь, родів, уже ті люди, при яких обіцяли, вони вже почили, їх нема. Проходять роки і стає царем цар Саул. І цар Саул, він на то взагалі не зважає, що хто там щось там комусь обіцяв. І він бере і вибиває гаваонитян. І написано друга книга Царств, 21 розділ, перший віршик. Уже і Саул почив, і царює цар Давид. Був голод на землі у дні Давида 3 роки, рік за роком. І запитав Давид Господа, і сказав Господь, це заради Саула і кровожерливого дому його, за те, що він умертвив гаваонитян. 3 роки голод. Давид молиться, поститься, приносить жертви. Він просить: Господи, помилуй, що відбувається? Ми вимремо. І він приходить і робить дуже правильне рішення. Приходить до пророка, каже: вопроси Бога, що відбувається? Чому така біда у нас? Пророк приходить перед лице Боже, і Бог каже, це за то, що ви колись пообіцяли гаваонитянам, а Саул узяв і переступив цю обіцянку. І далі є розв'язка, Давид приходить до цих гаваонитян, каже, як нам з цієї ситуації вийти? Гаваонитяни сказали свої умови, все було виконано. Друзі, ну я хочу звернути нашу увагу. Людина може забути, я пообіцяв. Пройшли роки. 2, 5, 10, 15. Но Бог ніколи не забуває, це не пропадає, це договір. Я хочу, друзі, щоб ми побачили, наскільки Бог серйозно відноситься до обіцянок. Це не просто за компанію щось там сказав при воді.
Це пообіцяв, це з Богом уклав завіт. Друзі, Бог зі своєї сторони нам щось обіцяє. І я теж хочу, знаєте, щоб ми розуміли, що Божа обіцянка, вона непохитна. І якщо Бог сказав так, все так. Хіба що ми би розірвали цей завіт? Хіба ми би були Богові невірні? Но якщо Бог сказав, я тобі обіцяю, буде так, значить буде так. Я хочу, друзі, прочитати нам одну обітницю, обіцянку, яку говорить Ісус Христос, Євангеліє від Матфія, 16, від Марка, 16 розділ, 15-16 вірш. І сказав їм, ученикам тобто, ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє всьому творінню. Хто увірує і охреститься, буде спасений. А хто не увірує, буде осуджений. Ісус обіцяє, якщо людина увірує в Ісуса Христа, не просто, що Він є, і біси так вірять, що Ісус є, якщо вона прийме Його господарем свого життя, покориться Йому, захоче бути Його послідовником, і на основі цього вона заключить з ним завіт, Ісус обіцяє, отака людина буде спасена. Отакій людині будуть прощені гріхи, і Господь її буде тримати за праву руку і вести до спасіння. Но Він дає другу обіцянку, якщо людина так не зробить, вона загине. Друзі, я це говорю для того, щоб коли ви приймете водне хрещення, щоб ви твердо і чітко знали, Господь вибачив вам всі гріхи, які би вони важкі не були, які би вони постидні не були, Господь вибачить вам всі гріхи. Я пам'ятаю, я покаявся, прийняв водне хрещення, щиро прийняв, полюбив Господа, почав ходити на зібрання, і мені на пам'ять почали приходити мої неправильні вчинки. І воно мене мучило. І я, покаявшись, каявся іще довгий час. На молитовних зібраннях просто плакав і згадував, як я неправильно з тою людиною поступив. І мене диявол тим мучив. Я вже розкаявся, але мені шкода, думаю, відмотати би життя назад. Я би так не зробив. І на одному із зібрань Господь підняв свою посудину і через Духа Святого сказав: я взяв твої гріхи і викинув, я про них не згадую. Я вибачив тебе раз і все. Друзі, я хочу, щоб ви це знали і твердо розуміли, прийнявши завіт з Господом, розкаявшися, посвятивши йому своє життя, Він обіцяє, що вам будуть прощені гріхи.
Вам будуть прощені гріхи. Це велика милість. Хай це дасть вам мир, радість і надію на Господа. Що те життя, яке ви прожили, і що правильно, і що неправильно зробили в ньому, Господь це вибачає. Но при тому же, друзі, Бог буде серйозно відноситися до вашої обіцянки. Якщо ви пообіцяли йому, я далі буду читати, про що буде обіцянка, він дуже серйозно до цього відноситься. Чи ви будете вірні? Чи ті, хто вже вступив в завіт з Господом, брати і сестри, ви і я, чи ми в тому вірні? Дивіться, я хочу прочитати 14-й псалом, 4 віршика з нього. Написано так, псалом Давида. «Господи, хто може жити в оселі Твоїй?» Давид запитує, хто буде з Богом? Хто може, Господи, бути з тобою? Хто? І далі він дає пояснення, хто буде з Богом. Хто оселиться в оселі святій, горі твоїй, той, хто ходить непорочно і чинить правду, і говорить істину у серці своєму, той, хто не улещує язиком своїм, не чинить ближньому своєму зла і не слухає наклепів на ближніх своїх, той, в очах якого лукава людина є нікчемною, а в пошані ті, що бояться Господа, той, хто дає клятву ближньому і не відмовляється від неї. Хто домовився, хто пообіцяв, хто заручився, хто сказав, я так зроблю, а далі каже, ні, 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 я таке не говорив. Або каже, я говорив, но не робить. Він каже, людина, яка тримає слово, яка пообіцяла і робить, каже, така людина буде з Господом. Знов таки, друзі, я підкреслюю цю важливість вашої обіцянки, щоб ви розуміли, що тут на землі ми ходимо до нотаріуса, щоб ті бумажки, вони мали значення перед державою, щоб це не просто була макулатура. Щоб перед Господом мало значення твоє покаяння, твоє посвячення Господові є водне хрещення. Оце є духовна нотаріальна контора, оце є то місто, після якого в тебе починається нове життя. Апостол Петро, він дуже просто і доступно пояснює, а що ж ви будете обіцяти? Що я обіцяв, що ми, друзі, обіцяли? Написано так, 1 Петра, 3 розділ 21. «Так і нас нині, подібно до цього образу хрещення, не обмивання тілесної нечистоти, а обіцяння Богові доброї совісті спасає воскресінням Ісуса Христа». Господь від тебе і від мене чекає обіцянку, що ти будеш жити по добрій совісті. І Він почне наблюдати.
Чи буду я і будеш ти жити по добрій совісті? То, що Він тебе навчив, то, що Він тобі пояснив, то, що ти уже розумієш, що це неправильно. Чи прикладеш ти всі старання, щоб все-таки зробити так, як навчив тебе Господь? Друзі, оця обіцянка, Бог бачить її серйозність. І якщо ми пообіцяли Господові, розумієте, в цьому і трагедія сучасного традиційного християнства. Коли маленьку дитину приносять в храм, а Богові потрібна її обіцянка і її добра совість, а та маленька дитинка, крім мами, більше нічого в цьому світі не розуміє, не бачить, не знає. І той договір – це просто фіктивна домовленість. Друзі, Господь очікує від мене і від вас доброї совісті. Церква не буде бачити, вас, можливо, ніхто не буде бачити, ви будете дома. Дружина, чоловік не будуть бачити, ви будете дома, но Бог буде бачити вашу совість. Чи по совісті це, чи це не по совісті. Тому, друзі, дуже важливо, дуже важливо наблюдати за свою совість, вирощувати. Знаєте, наша совість – це таке, як поле. От чим його засієш, то на ньому виросте. Якщо совість ти свою засієш Словом Господнім, це біблійною темою, біблійними словами називається добра совість. У мене добре поле, у мене там добрі плоди ростуть. Ну коли ми не засіюємо своє серце волею Господньою, наша совість, вона немічна. Вона не може нам підсказати, де правильно, де неправильно. Тому дуже важливо виростати в цьому. Я буду скорочувати і, знаєте, хочу дві думки тільки сказати, такі, напевно, дві думки. Наша совість нам Господь її дав для того, щоб ми удалялися від зла і творили добро. Коли ви пообіцяєте Богові служити, коли ми, друзі, пообіцяли Богові служити, ми сказали: Господи, ми будемо удалятися від гріха і ми будемо служити. Удалятися від гріха, друзі. То, що Бог сказав, що неправильно, можливо, тобі навіть воно і подобається. Удалятися, смиряти себе. І служити – це активна форма, це не просто сидіти. Це знайти себе у Божому винограднику, це прикласти старання і приносити плоди. Пам'ятаєте, Ісус Христос розповідає притчу про таланти. Він не просто дав таланти, щоб їх потримати в руках. Він дав таланти, щоб їх пустити в оборот. І людина, яка була лінива, яка не хотіла попрацювати для Господа, як її назвав Господь? Лінивий і лукавий раб. І він того лінивого лукавого раба відкинув. Друзі, коли ви приймали водне хрещення, ми прийшли на службу.
Подивіться, такий простий приклад, колись були служниці, ну, може, зараз у багатих людей теж є служниці, слуги. Вони не просто прийшли не красти в той дім, правда? От узяв якийсь пан собі, купив там слугу або найняв слугу чи служницю. Для чого він їх найняв? Щоб вони просто в нього були, їли і не крали? Та ні, він їх не для того найняв, щоб вони не крали і не робили безлад у нього вдома. Не для того вони наняті. Вони наняті пахати, працювати. Ці люди наняті служити. Друзі, ми найнялися до Господа не просто не робити безлад в Його домі. Ми найнялися для Господа служити. І якщо ми не служимо, то ми ледарі. Ми ледарі. Ми лукаві і ліниві люди. Тому, друзі, я хочу вас націлити, молитися перед Господом. Боже, що я можу зробити для Тебе? Що я можу зробити для слави Твоєї, для Твоєї церкви, для людей, які нас оточують? Боже, я не хочу бути трутнем. Що я маю, що я можу зробити? Дай мені це побачити, дай мені сили, Господи. Ось що ми робимо, коли ми обіцяємо Богові, що ми йому будемо служити. І наостанок, друзі, дуже важливий момент або дуже важливе питання, на яке ви маєте дати собі відповідь. Чому я це роблю? Це мотив нашого серця. Чому я складаю з Богом завіт? Це дуже важливе питання. Я вже не буду читати, я тільки нагадаю, в Євангелії від Матфія в 3 розділі описано, коли Йоанн Хреститель проповідував, і дуже багато людей вийшло хреститися, вийшли книжники і фарисеї за компанію. Всі йдуть, і ми йдемо. Ну, раз це зараз модно, раз така зараз пішла хвиля, то й ми йдемо туди з ними. Но Йоанн їм говорить, ви поріднє єхиднини, ви ж не налаштувалися покаятися. Ви ж не налаштувалися, що ви принесете плоди покаяння, що ваше життя зміниться. Ви просто йдете, бо йдуть всі. Він побачив їхні мотиви. Вони могли дуже глибоко занирнути в воду і бути намочені. Іноді люди переживають, що пальці, руки, все було намочене, коли людину у воду загружають, погружають. Вони могли дуже низько нирнути туди. Но дуже важливо було для Господа їхній мотив. Чому ти це робиш? Тому що роблять всі? Тому що хочеш женитися, вийти заміж? Тому що хочеш відстрочку від армії? Тому що хочеш вилізти, стати таким потребителем церкви? Як нам один раз сказала жіночка, купіть мені Жигулі, я прийму водне хрещення. І такі є люди. І такі є люди. Чому ти це робиш? Чи тому, що ти зрозумів, що за тебе Ісус віддав своє життя? Він тебе любить.
Він хоче, щоб ти був дитиною Божою. І це для тебе важливо, і це для тебе дорого. І ти хочеш міняти своє життя. І якщо мотив правильний, це дуже благословенно, друзі, і правильно. Якщо неправильний мотив, поможи, Господи, нам зрозуміти, що для Бога дуже важливі мотиви людського серця. Чому ти це робиш? Люблю цю історію нагадувати: Каїн і Авель приносять Богові жертву. Но Бог бачить їхнє серце. Не тільки то, що вони поклали на жертовник. Він бачить їхнє серце, чому і як вони це роблять. І зробили двоє однакову жертву принесли. Просто один від того, чим він займався, від овець, а другий від поля. Кожен чим займався, принесли жертву. Но Бог одного прийняв, а іншого ні. Тому що він бачив мотиви, настрої людини. І він на це орієнтувався. Друзі, хай вас благословить Господь. Я ще раз хочу сказати, це дуже велика радість. Це переживання, тому що ми домовляємося. Знаєте, коли навіть з кимось домовляєшся про якісь серйозні речі, кажуть, прочитай уважно договір. Що ти підписуєш? Прочитай уважно договір. Звісно, і Ісус так учив. Він каже, научіть і хрестіть. Не просто підпиши договір, а там далі розберемося, що ми там підписували. Не просто посвяти Богові своє життя, а потім будемо розбиратися, що це таке. Хоча б фундаментальні речі. Відвернутися від зла і прикласти всі старання, щоб приносити Богові плоди для Його слави. Оце є правильний предмет договору, друзі. Я хотів би разом із вами помолитися за наших друзів, які через тиждень будуть приймати водне хрещення. Помолитися і в інших церквах, я знаю, також буде водне хрещення, щоб Господь благословив. Щоб кожен, хто робить це важливе рішення, він завжди пам'ятав, яку тобі Бог дав обітницю. Ти тепер Божа дитина. Тобі прощені всі гріхи. Господь тебе буде вести за праву руку. Він любить тебе, ти самий дорогий на цій землі, бо ти Його. Но в той же момент, якщо ти пообіцяв, пильнуй за своїм серцем. Якщо воно тобі говорить, що ти не правий, зупиняйся. Якщо воно тобі говорить, що ти простаюєш і ти не служиш для слави Господньої, активізуйся. І якщо ти це не робиш, ти хитруєш. І через певний час Господь просто буде це сприймати як обман. Як обман. Друзі, і за нас хочу також помолитися, щоб ми пам'ятали, під чим ми підписалися, що ми Богові пообіцяли, і щоб ми побачили, чи дотримуємося ми того, що ми Богові пообіцяли. Хай буде слава Ісусу! Хто має можливість схилити коліна, ми схилимо коліна, помолимось.